Можливість написати, напишіть. Можливо, він долучиться.
Всі читали, всі мають гарну одну спільну групу.
Все, можемо починати.
Доброго дня, шановне товариство.
Окей.
Ми з вами маємо позачергове засідання нашої комісії з питань охорони здоров'я і соціального захисту з одним порядком денним щодо проекту ухвали про внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку на дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо немає інших пропозицій і зауважень, прошу затвердити порядок денний. Хто за?
За.
За.
Підтримую.
Дякую. Отже, у нас є Марта Любомирівна. Дякую, колеги. Представники департаменту, прошу вас. І у нас також на зубі є представник першого Т М О. Тому давайте пройдемося по цих змінах, що вони передбачають. Так.
Доброго дня. Е, Ми пропонуємо за поданням головного розпорядника коштів е, внести зміни. Тут є е, зміни виключно е, в межах тих призначень, які були по охороні е, здоров'я. Тобто додаткових коштів на цю сесію е, ніяких не виділяється, і вони будуть. е, Ну, у нас є додаткові пропозиції по охороні здоров'я, по освіті, але вони будуть розглядатися вже на наступну сесію, бо е, в цій ухвалі по коштах це є фактично перерозподіл е, видатків по бюджету розвитку, і вони спрямовуються в більшості степені на підготовку до зими.
Давайте, у нас є два додатки, так? У нас є два додатки.
Так.
У нас є Т М О? А, є Ростислав. Чуєш нас?
Так, так, я чую з вами.
Добре. Отже, по першому додатку в нас є просто такі стрічки, які так бачу, що серйозні зміни йдуть. Це є реконструкція з добудовою фоє на дитячій лікарні, плюс сім мільйонів. Скажіть, яка там ситуація на сьогодні і чи цих сім мільйонів буде достатньо, щоб завершити добудову?
Дивіться, фактично, е, фактично на сьогодні ситуація, роботи проводяться, е, коштів не буде достатньо, але ми додаємо якби зі своїх. Е, це е, лише та частина, як, яку ми е, змогли знайти е, в межах перерозподілу коштів. Е, тобто
А яка буде ще залишок для завершення проекту?
е, залишок для завершення проекту десь в районі двадцяти п'яти мільйонів.
До двадцяти п'яти. Зрозуміло. Бачу, що велику суму вісімнадцять мільйонів знімаєте з реконструкції, з надбудови.
З надбудови знімаємо е, кошти через те, що були передбачені кошти, якби е, планували робити частину робіт е, за кошти бюджету, але повністю всі роботи якби профінансує е, Німеччина, благодійник, я- якого знайшли, е, от, місто знайшло. Е, Відповідно, ті кошти знімаємо, перерозподіляємо на інші об'єкти. Там залишається лише п'ятсот шістдесят одна тисяча, щоб е, розрахуватись за е, проектно-кошторисну документацію. Тобто проект е, з нас, ну, з міста, а А решта все повністю.
І ті кошти вони перерозподіляються на реабілітацію по Брюховичах.
Так, бачу, велика сума, одинадцять, понад одинадцять мільйонів йде на
одинадцять шістсот на, на спортивний зал. Е, Це е, якби мав будувати спортивний зал в е, іншій локації, якщо орієнтуєтесь, там нижче е, готелю С В, але при обстеженні тої ділянки, яку нам передали, там дуже складний рельєф, е, і е, відповідно там е, дуже великі якби капіталовкладення потрібні для того, щоб збудувати спортивний зал. Е, І доступності як такої, ну, дуже важко зробити доступність е, для людей на кріслах колісних. Відповідно, е, прийняли рішення тут у нас на території, ми вже збудували е, якби відкритий спортивний майданчик, е, його доробити, зробити е, купол, щоб можна було на ньому займатися, в ньому займатися і зимою. Е, І відповідно е, далі біля е, впритул до цього нашого майданчика спортивного є е, водозбірники. Там е, зразу ж облаштуємо е, якби е, територію для, ну, таку для реабілітації відкритої доріжки з, е, якби, з таким накриттям з, для групової реабілітації в літній період.
І ще я е, хотів підказати по сумі понад одинадцять мільйонів двісті тисяч на Брюховичі. Е, яка там ситуація, бачу, це на, на реконструкцію?
Значить, по Брюховичах одинадцять мільйонів двісті тисяч. Фактично там е, будемо розпочинати ре- реконструкцію. Реконструкцію, е, реконструкція передбачає собою добудову третього поверху палатного фонду е, лікарні і добудову двох корпусів. Е, по самій реконструкції кошти, е, якби, е, є спонсор, ну, благодійник, це є частина, е, фінансується Червоним Хрестом японським через Червоний Хрест України і частина е, Литвою. Е, але це е, надбудова, реконструкція, оздоблення якби внутрішні інженерні мережі, а зовнішні інженерні мережі та е, зовнішні електричні мережі це вже якби потрібно профінансувати за власний кошт, за кошт міста, власний кошт. Тобто два мільйони євро і п'ять і шість мільйона євро – це е, Червоний Хрест і Литва, а зовнішні мережі – це за нами.
Коли вже почнеться вже реконструкція, скажімо, самого основна, основна частина?
Дивіться, реконструкція мала вже початись на сьогоднішній день, проте е, станом на позавчора е, тендер е, відмінив Червоний Хрест, тому що вони проводять те, е, закупівлю, е, і переоголошує по-новому, тому що були моменти з учасниками, які е, якби некоректно подали пропозицію. Там було сім учасників, проте е, ну, Були моменти.
Угу.
Відповідно, вони е, вже вчора переоголосили, вівторок відмінили, а вчора переоголосили по-новому. Орієнтовно два тижні е, і будемо мати підрядника, якщо не буде якихось е, ну, непередбачених обставин. Литва свою частину оголошує е, орієнтовно через два тижні, е, і е, їхній тендер буде тривати до двох місяців.
До двох місяців. Е, Колеги, чи є ще запитання по цих пропозиціях змін? То, то ми не виділяємо додаткових коштів, ми перерозподіляємо кошти з тих стрічок, які були передбачені в бюджеті. Ростислав, у мене ще питання, враховуючи, що ми з вами вже плавно заходимо до завершення бюджетного року, чи у вас є ще таких багато стрічок, які в цьому році не будуть використані, маю на увазі коштів з різних причин, і чи ви готові вже на наступне засідання, щоб це не в грудні буде, буде пізно, перерозподіляти на, на ті об'єкти, які вже вам, там, скажімо, там ведуться роботи?
Дивіться, в нас е, був якби перерозподіл напрацьований е, трохи більшої суми коштів, проте через те, що е, виявляється, деякі кошти з вільних, які виділялись з вільних залишків, не можна е, перекидати на об'єкти бюджету розвитку. Е, ми його знову ж таки оце допрацювали, відкоригували, зараз представляємо. Після того, як усі зміни внесуться, я знову ж таки буду працювати, але я так розумію, потрібно вже далі буде працювати з фінуправлінням для того, щоб не, ну, щоб не виникла подібна ситуація. Тоді після того буду знати. Це якби прийметься ці зміни і далі буду зразу займатися наступними.
Добре, добре, тоді не відкладайте, бо ми знаємо, що в кінці року отримати кошти з казначейства буде все складніше і складніше. Колеги, чи є ще якісь питання?
Е, Колеги, а де, а де ви знайшли Брюховичі? М, В додатку один чи в додатку два? Бо я щось дивлюсь і не бачу.
Додатку два.
Угу. Окей, добре.
Там є в додатку два.
Останні три об'єкти.
Так, так, там.
Добре, добре, дякую.
Дякую. Якщо немає більше запитань, ставлю проект ухвали на голосування. Хто за, прошу голосувати.
За, за, колеги.
За.
Дякую, Дмитро.
За.
Дякую. Дякую, Гнат.
Плюс, плюс. Так, я так само.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую всім за
Дякую.
Дякую.
завершуємо роботу і до зустрічі на пленарному засіданні.